Мірушка, красавица моя, моя девочка лежить, отдыхає. У Мірочки, друзі, знову ложна беременность, знову в неї повні цицьки молока. В общем, вона лежить в теплі. Е, Я стараюся, щоб е, цицички там нічого з ними не зробилося від холоду. На двір вона виходить тільки, м, тільки до туалету, ну, максимум там е, на півчаса, десь отакого. Зараз ми підемо на двір, вона погуляє трохи, помиємо лапки і зайде і буде в хатці знаходитися. Да, Мірочка, жарко тобі? Зараз підемо, підемо на двір. Підемо, вона за собою вхажує дуже за цицичками, вона їх вилизує, добре розлизує там все. Бо вони, вона, а ну покажи, покажи, моя умница, моя девочка, моя, вони отакого, ось, ось, бачите, отакі от цицички у нас трошки, трошки буває молочко, воно, бачите, ой, багато молочка, але вони, вони м'ягкенькі, вони не тверденькі, вона добре за ними вхажує. І я її е, десь е, ну, раз п'ять на день я беру і масірую з кремом. Е, обов'язково зараз покажу, з яким. Отаким, друзі, кремом, крем Делонг, він противомаститний йде. Він взагалі, це золота мазюка. Я колись вам про нього розповідала. Він майже від усіх болячок е, кожних і від суставів ще дуже допомагає. В общем, класна мазюка. Я оце, е, оцею мазюкою їй е, мажу і масірую цицячки, щоб не було маститу в неї, щоб не було затвердінь. Е, таблеточки ми пропили е, противовоспалительні, е, ну, недільку пропили і досталь. Е, давно вже не було в неї ложної беременності цієї, е, але ось я думала, вже й не буде, але знову з'явилася. Вже декілька разів я, мабуть, м, ні, не не пам'ятаю, друзі, не можу сказати, скільки вже разів в неї ложна беременность. Не може вона забеременіти, хоча ми її водили і до е, женихів, і женихи до нас приходили. Е, ну, вона щось не виходить в неї, то отаково, то, в общем, ми лікуємося. Ще, друзі, хочу важний момент напомнити. Е, Це я вже казала, розповідала, верніше, в других відео. Е, якщо ви е, столкнетесь з такою проблемою, як оце у мене у Мірушки, ця ложна беременность, е, в общем, вони, собачки, якщо, е, якщо вони на дворі, от як у мене Міра раніше була на дворі, вона рила по всьому городі дуже великі ями. Це вона думала, що вона буде там е, щениться, ну, в общем, в неї там різні мислі були в голові. І рила собі кубло робила. По всьому городі наривала дуже великі ями.
Якщо є багато іграшок, то собака дуже-дуже з ними грається, з цими іграшками, вона до них відноситься як до своїх діточок. Не то, що вона там грається прям з м'ячиком, ні, вона з такими іграшками, як оце м'які там зайчики, котики, собачки, з такими іграшками вона думає, що це її дітки, дітки, і вона дуже за ними вхажує. То отакого. Ну, у мене Мірочка іграшок не любить ніяких, вона просто оце лежить. Тупо лежить. Вона не любить бігати в ці моменти. В ці моменти, коли ложна беременность, вона навіть Масяню не підпускає до себе, вона не кусає її, ну гарчить, вона відлякує від себе. Хоча всі дні вона дуже її полюбляє, вона її рахує за свою дитинчатку, бо вона її вилизує і обнімає, сплять вони разом. Ну, а наразі в такий момент вона нікого, ні Тайсона не підпускає, ні барона, нікого. Вона не любить, щоб хтось її торкався, щоб хтось коло неї лежав. Вона тільки-тільки одна оце віддільно лежить. Бароша, Бароша тут на креслі в мене сидить. Чудо моє, барончик. Так, ну а оце Тайсон, друзі, ми вже, е, ну, ще пару деньків продаю противокашльові препарати. І все, ми вже вилікували бронхіт, друзі. Він вже, е, ну, буває там раз на день підкашлює, е, це дуже-дуже рідко буває. Е, але я дуже переживала, він е, ну, дуже кашляв прям. Е, спочатку я подумала, що він чимось подавився. Е, потім мені там написали в коментарях, що це може бути серцева недостатність. Я дуже перелякалась, але, слава Богу, все підтвердилось у ветеринара, що це був бронхіт. Ми лікувалися, ми пили антибіотики, пили противокашльові препарати, і е, антибіотик вже пропили, а е, противокашльовий препарат ще буквально там на, е, на сьогодні і ще на завтра трохи, і все вже, і все добре. Масяня наразі вже коло, коло Тайсона, бо Міра її до себе не приймає наразі, а Тайсон, наоборот, поки він хворів, він дуже здружився з Масянею, це разом з нею сплять, вони там граються. Ну, бачите, як бачите, коло обогрівача. Я ось настелила старих подушок з цих з кресел старих. Вони вже давно повикидані, одні подушки залишились, то я їм оце постелила на пол, щоб їм було теплесенько, щоб і, і Тайсон вилікувався швидше, і Міра тут буває з ними спить. Ну, але наразі вона спить трохи в другому місці, бо вона не хоче, щоб поряд з нею хтось, хтось знаходився.
Просили мене показати, як тут мій зелений, зелена цибулька. Отака во, друзі, отака во. Вже, друзі, із цього лотка я зрізала, вже попродала. Е, з цього лотка деяку я позрізала, деяка ще підростає. А цей лоток ще я не зрізала. Це в мене, бачите, три лоточка посаджені цибулька, але з різницею десь у півтори неділі. Спочатку один лоток я посадила, потім другий і потім ось о третій. Це тут я ще буду, ну не знаю, може через дня три-чотири буду зрізати бадилля зелене, отаку вону, є, є й длинніше. Отаке зелененьке. Е, хороша цибулька, я продаю, у нас сто грам коштує. Ну, ми пакуємо так от із знайомими, просто пакуємо по сто грам. Це коштує двадцять гривень. То, ну, я рахую, що це нормально. Потроху, да, в мене тут не гектари, не теплиця, в мене тут чисто моє підвіконня. Все. Це трохи на, на хлібчик є і достатньо. Отакого. Температуру, друзі, я ось, бачите, держу двадцять-двадцять один градус. Щоб добре цибулька зростала, двадцять-двадцять один градус потрібно. У мене тут завжди градусник стоїть, обогрівач у мене ну, включений, я регулюю температуру, щоб вона не була не зависока, не занизька. То отаково, друзі, вона зростає. І тут у мене ось орхідейка буде одна цвісти. І молодесенька вже, друзі, викинула. Ось, бачите, пагоночок буде теж цвісти. Ой, друзі, я так радуюсь, так рада. Це мені синочок подарував на день народження ще декілька років тому. І вона завжди зацвітає, друзі, я замітила до його приїзду. Мої діточки воєнні, що синочок, що доцічка. І їм дали на Новий рік недільку відпусточки, то вони приїдуть до мене. Вони у серпні приїжджали на неділю. Вона цвіла, оця орхідея, кстати. Потім вона відцвіла і знову викинула цвіт. Я так удивилася, що вона знову. І тут раз, і синочок мені таку звісточку дає, що вони приїдуть, приїдуть на декілька днів до нас додому. І вона знову зацвітає, як, знаєте, як чувствує, що, що він приїде. Друзі, ви просили мене показати, які бантики канзаши я роблю на продаж. Отакі во, друзі. Це, оце, що я, друзі, пробачаюся, що я неділю не знімала відео, бо в мене дуже багато заказів були на оце, на отакі бантики, е, то я робила. Е, ободочки, це три ободочка вже залишилось. Я такі ободочки продаю по п'ятдесят гривень. Це я таке виробляю. Е, отака одненька пара бантиків залишилась. Е, ця з бусинками, воно коштує сто п'ятдесят гривень.
Е, отакі бантики коштують, е, ну, пара сто п'ятдесят, е, отакі бантики коштують сто двадцять гривень пара. Це отакі, во, бачите, дуже-дуже вони класно е, продаються. Це іменно такі е, українська символіка наша. Отака во. І є отакі різні, різного кольору. Вони теж добре продаються. І, і біленькі дуже добре купують. Вони, вони дуже, я дуже класно роблю. Це все склеєно е, гарячим клеєм. Все тут воно резиночки добре підклеювані, все нічого не відпадає. Ну, в общем, отакі, отакі тугенькі, гарненькі. Такі, во, такі, ось, бачите, моя рука, оце отакий, отакий розмір, друзі. І отакі бантики. Це з такого, це, бачите, теж, теж вони теж дуже класні. Це отакі бантики по сто двадцять гривень пару я продаю. То отакого, це я хотіла вам показати. Ща, зараз ще покажу. Е, отакі во бантики я продаю е, по сорок п'ять гривень за пару. Отакі, во, бачите, теж на резиночки. У мене тут багато їх є. Ось оце я в коробочку поскладала, щоб було вдобно. Бачите, дуже, теж дуже різноманітні, теж оце жовто-блакитні дуже йдуть у, у хід, от скажімо так. Е, отакі вот теж бантики, бачите, отакі во по сімдесят гривень пара. Отакі во, бачите, ну, отакі во по сорок п'ять це, це вони майже всі однакові, то тільки трохи, ну, різного кольору і різної конструкції. А ще, друзі, ось е, спробувала зробити отакий величезний е, бант, в мене він не получився. Це із ленти, яка йде широка, п'ятисантиметрова, в мене він не получився. Потім вже я почала читати дуже багато всього про ці банти-шари і продивилася, що для них треба зовсім друга лента. Не отака е, обична, а треба така туга-туга. А у нас, ну, у нас немає в Кривому Розі таких магазинів. Може, хто підскаже, є, хто криворозький, хто знає, що іменно магазини, що можна прийти, потрогати, подивитися, вибрати. Е, Бо я заказую тільки з інтернет-магазинів, ну там же ж не подивишся, нічого не, не це. То, в общем, оце, друзі, така невдача у мене. Ну, нічого, хай, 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 хай лежить. Це, це таке в мене буде, чисто в мене буде так лежати для, для красоти. А, отакий пістолет в мене оце для цього клея, для склеювання. Е, отакий клей е, восьмиміліметрові, оце трубочки я купую. У нас вони наразі в Кривому Розі. Я, е, кстати, позавчора купувала, е, п'ять штук купила, десять гривень одна. Оце, оце отака во, друзі. А отакий пістолет я купувала, це ще рік тому, двісті з чимось гривень. Дуже класний, друзі. Ось отака фірма. Це я купувала в магазині Еліта, по-моєму, Еліта.
В строїтельному магазині. Ну, друзі, це не реклама, просто він мені сподобався. Я хотіла купити великий, але мені предложив сам продавець. Каже, він дуже класного качества, він не перегрівається. І в нього є ось кнопочка вимкнуть, вимкнути. Ну, коротше, все, все нормально. То отаке от, друзі, що я вам хотіла показати. Отаково я порозкладала всі свої ленти, бо воно, знаєте, дуже треба, щоб воно було оце, да, воно безпорядок, але ну, я в цій кімнаті не проживаю, у мене тут чисто ленточки, бантики лежать, мені вдобно вибирати, бо дуже-дуже швидко треба все робити, дуже багато заказів, і треба бігом-бігом, оце хватаю ленту, бігом ріжу, клею, і ото така, така красота, друзі, получається. То оце, оце отакі всякі штуки у мене, воно, і кабашончики всякі, бачите, бусинки, там серединочки, все, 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 все. Оце все, оце все я, друзі, таке купую для бантиків канзаши. Отак ми вже на двір вийшли. Курочки мої. Щось ось у мене білий петушок із того виводка, що шість, шість ось вилупилося, чотири петушка і дві курочки по ходу діла. Оцей білий петушок щось прихворів, бачите. Оце, друзі, хочу сказати, хто е, возмущається, що дуже дорогі яйця. Друзі, це дуже тяжка праця з курями. Це по-перше, це дуже великі гроші, вклади великих грошей. Бо ось просто, ну, вроді все добре, і застелено, і застелено все в сараї, і все вроді би добре. Але буває дуже багато болячок. Тим паче наразі у нас дощі прям не проходять. Дощі за дощами майже кожен день. Ось на вечір теж передають дощ, а для курей волога погода – це дуже-дуже погано. Я їм ось е, сьогодні буде останній день енрофлоксацин добавляю у водичку, вони пропивають. Це дуже, е, це обов'язково, друзі, кожні два-три місяці нужно курочкам такий препарат додавати, бо е, ну, це кроси. Для обичних курочок, може, воно й не потрібно, але оце риженькі в мене кроси. Вони дуже болячкові, вони дуже-дуже болячкові. Чуть що, все, раз, два крила опустила, здохла. Крила опустила і капець. А оце, друзі, в мене сіренька і дві чорненькі. Це домінанти. Це я у своїй племінниці, я вам розповідала, виміняла. Я їм, я їм, їй своїх дала, оцих курочок. Курочку на курочку ми міняли. Бо оце Ломан Брауни, вони ж, друзі, я вже вам казала, вони насідками не можуть бути, вони яйця не висиджують. А оці курочки будуть сідати на яєчка. Ота сіренька Машка в мене що то вивела отих шість курчаток.
О, білий петушок, бачите, він ходить, він їсть, але щось він такий пригнічений і грязний такий, як, як наче десь чи валявся, чи його, може, ті курі побили, я не можу зрозуміти. Такий гарненький був, а це таке... Міра, ну на що ти ганяєш? Оце трошки Міра, коли в неї ложна беременность, трошки вона агресивна якась робиться. Вона не, нікого не кусає, нікого не, не обіжає. Ну, от проганяє від себе, щоб до неї ніхто не торкався, ніхто коло неї не, не, це, не, не, не був, друзі. Ну, воно там, бачите, ну, води тут немає, бо я взяла, в общем, взяла, друзі, лопату та все оце згорнула аж, аж туди під клітку. І тут отакого, що можна ходити. Але все одно, щоб е, курочки не так, друзі, боліли, е, щоб хай, хай ходять по двору, нічого страшного. Ну да, вони, бачите, вони воно, ну, насирають по двору, да, звісно. Ну нічого, ну віничок взяла, поприбирала та, та і все. Зато вони воно ходять, ходять собі, ходять собі. Да, петушочок, ну що з тобою, зайчик мій, що ти такий оце якийсь? Ну, о, ну це, це вообще капець. Друзі, наразі дуже погано несуться, дуже-дуже. Бувають такі дні, що зовсім не одного яєчка. У сусідів у всіх попитала, у всіх така історія, майже у всіх зовсім не несуться кури. Що воно таке? Чи вони не можуть зрозуміти оцю е, переміна клімата у нас, така зима якась. То дощі, то е, буває приморозок невеличкий, то ну такий приморозок мінус два, мінус три, все. Сніг у нас, по-моєму, один раз був і все. А то, бачите, ось я вже переживаю, щоб від цього тепла почки не попрокидалися у дерев, бо ну, ну реально тепло, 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 тепло. Зараз курочкам, друзі, морковки натерла, середина дня, оце я їм в серединки дня буду давати якусь вкусняшку. Що там за драка? Так, друзі, замінила чистеньку водичку. Я їм три-чотири рази на день наразі міняю водичку, щоб вона була чистенька. Це чиста вода, це запорука здоров'я курочків. І, ну, енрофлоксацин я додавала. І наразі дам морковку. Бачите, ось натерла їм п'ять таких, ну, таких, отаких от десь, отаких от десь морквин, п'ять штук. Я в А Т Б купувала таку здорову. І оце їм морковка дуже полезна. Ціп, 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 ціп. Ціпа, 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 ціпа. А ну, дівки, всі біжіть. Всі сюди. Всі вітамінки кушать. Бігом, бігом, бігом. Бігом, мої красавиці. О, ну і Міра їсть. Тайсон, будеш морковку? Ні? Ти капусту тільки любиш? Ну, сьогодні у нас морковка на обід.
Я їм постійно з середини дня даю щось таке добреньке. Чи капусточку, чи кабачок. Друзі, несуться вони чи не несуться, але їм потрібні і вітаміни, і ліки, і тепла підстилка їм, щоб у сараї було тепленько, і світло повинно бути цілий день. То отаке во, це я веду к чому, що не треба казати, що там, о, дорогі яйця. Вони, ось наразі вони так погано несуться, що воно навіть, вони себе не оправдовують якийсь час, ось вже, вже третій чи четвертий місяць, друзі, дуже щось погано у цьому році, оце з яйцем. Я не, не можу зрозуміти, що це таке. Міра, не обіжай, тобі там теж хватає. Міра, Міра, ну що ти робиш, жадіна ти? Бачите, що робить? Вона, вона, вона не кусає, вона е, отак от придавлює, балується, щоб, щоб, ну, щоб воно не лізло до неї. А він, бачите, він все одно лізе, той білий петух, лізе до неї і все. Міра, ну що ти ото чудо таке? Ціла куча вам моркви. Друзі, ото такі діла сьогодні. Друзі, дуже хочу подякувати усім нашим захисникам та захисницям за дуже тяжку працю в цей такий тяжкий час. Дуже хочу подякувати підрозділу «Схід», який захищає моє любиме місто Кривий Ріг. На, на наше місто дуже багато всякого летить, але вони нас захищають. Дуже велике усім дякую. Низький уклін вам, наші дорогі захисники та захисниці. І дуже велике дякую вам, мої дорогі підписники та гості каналу, за те, що ви дивитесь, за те, що ви пишете коментарі. Дуже вам велике всім дякую. Слава Україні, друзі! Міра! Ну що ти така жадна? Розігнала всіх курей.